Проходьте, будь ласка. Я вас вітаю в нас в клініці. У вас, я думаю, рік почався з приємних новин, тому що саме ви стали переможцями «Лелека прилетить». Я вам побажаю, щоб лелека до вас прилетіла якомога швидше. Десь мені інтуїція підказала, що саме, ну, вам це потрібно. От, е, тому будемо з вами працювати. Я з свого боку обіцяю, що все, що залежить від мене, я буду старатися робити максимально якісно. Завжди говорю своїм пацієнтам, що якщо я можу збільшити шанс на вагітність хоча б на один відсоток, то я повинна це зробити, але ні в якому разі не маю права знизити цей відсоток. Тому давайте будемо знайомитись ближче. Ви привезли якісь аналізи, показуйте.
Так, Т Т Г. У мене Т Т Г е, буває за великим, тому що е, у мене був гіпертиреоз, він пішов в гіпо. Мене лікували в дев'ятнадцятому році. Тепер я приймаю L-тироксин сотка. Ну, це що у мене є.
Таким чином, да.
От саме свіжіші.
Тиреотропний, пролактин,
Ні, це не саме свіжіші. А, з, е,
двадцять четвертий. Саме свіжіше. Добре, я це малюнок поставлю для копії. Добре, який у вас сьогодні день циклу? Зараз ми вісімнадцятий.
вісімнадцятий.
Давайте будемо дивитися вас на У З Д.
Мгм.
Проходьте, будь ласка. Ендометрій у вас теж не дуже такий аж, як для вісімнадцятого дня циклу. Ну, це я так собі коментую. шість міліметрів тонковатий, тонковатий для, для такого дня циклу. Маточка сорок один на тридцять сім. Третій розмір сорок шість. один, два антральних фолікула. Такий він, е, такий, як виглядає при е, порушенні функції щитоподібної залози. Є жовте тіло, була овуляція двадцять сім міліметрів і є один, два, три, чотири антральних фолікули. Бачите, ви навіть самі візуально бачите, що два яйника абсолютно по-різному виглядають, навіть за розмірами і по структурі самі двадцять дев'ять міліметрів на двадцять дев'ять на тридцять п'ять. Значить, ми з вами сьогодні обговорили те, що ми будемо робити, склали наш попередній план. Ми вам написали, що потрібно вам зробити і які до обстеження пройти ще, так? І ми домовляємося з вами про наступну зустріч на повторну консультацію по всім аналізам, по всім результатам аналізів, для того, щоб пізніше вирішити, коли ми будемо починати нашу програму.
Мгм. Ага. Ага.
Я щиро бажаю вам успіху, дуже хочу, щоб у вас все вийшло.
Дякую.
І, як я казала на початку нашої консультації, щоб до вас прилетіла лелека.
Дуже дякую, ми дуже вам благодарні.